Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор сорок шостої бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. Я йду до тебе знову. Я приходжу. У, блядь. Ми працюємо вже, да? А? Всім привіт! І сьогодні в нас на огляді страшна вандервафля, шведський ручний противотанковий гранатомет Карл Густав. Гранатомет калібра вісімдесят чотири міліметри, гранатомет для двох стрільців і гранатомет, який себе дуже добре зарекомендував в російсько-українській війні. Даний гранатомет має сім типів різних боєзапасів. Робоча дистанція по рухомій цілі двісті п'ятдесят — триста метрів, по статичній цілі п'ятсот — шістсот метрів. Є один дуже великий мінус. Даний гранатомет має вагу одинадцять кілограм, чотириста грам, що дуже сильно ускладнює його роботу, якщо ти не їси кашу і не служиш в Д Ш В. Карл Густав має на даний момент вже чотири генерації. Тобто зброя зарекомендувалася в багатьох конфліктах дуже добре. На даний момент ми маємо Карл Густав другої генерації. Використовувався нашими підрозділами під час бойових дій на Донеччині та Херсонщині. Даний гранатомет має відсік для заряджання або казьонник. Він відкривається тільки коли гранатомет в зведеному стані перед заряджанням. Працює таким чином. Сюди досилається ракета, якою ми будемо стріляти, казьонник закривається, флажок підбивається назад. Гранатомет даний має диоптричні засоби для прицілювання, тобто у нас є передній цілик і задня діоптрія, яка за допомогою цього важеля регулюється на відповідну дистанцію, по якій ми будемо стріляти. Має ручку стабілізації, також має запобіжник, да, флажок зведення, спусковий гачок і має упор плечовий для кращої стабілізації зброї. Ракета до даного гранатомета має такий ось вигляд. Для правильного заряджання в самому гранатометі і в ракеті є паз. Відбувається паз в паз, і після того відбувається постріл. Гранатомет ставиться на запобіжник, другий номер заряджає. Знімаємо гранатомет з запобіжника, очікуємо від другого номера команди, що чисто, робимо постріл! Ох, і не дзвенить маленький!